Як ви думаєте, що потрібно, щоб написати книгу?
Багато старатися і не здаватися в перший же день.
Яка історія змусила тебе здивуватися або сміятися?
Мене здивувало, що дочки Ярослава Мудрого керували європейськими країнами.
Чи пам'ятаєш книгу, яку тобі читали батьки в дитинстві?
Так, пам'ятаю, там було про принцесу і фею, вони дружили.
Що ви би сказали своєму улюбленому казковому герою, якщо ви би його побачили?
У мене улюблений герой — це принцеса. Я би сказала, спитала, чи би добре це жити в замку.
Який твій улюблений герой?
Ельза з «Холодного серця».
Якщо б ви стали літературним героєм, ким ви були б?
Я була б метеликом, літала куди б захотіла.
Яка ваша улюблена книга?
Моя улюблена книга — це Дісней Бембі.
Чому вона вам подобається?
Ну, вона дуже смішна і там дуже класний сюжет.
Свою книгу.
Пригоди Чупакабри.
Що ти саме думаєш, що відчуває книга, коли ти її читаєш?
Радість. Вона відчуває себе потрібною.
Як ти думаєш, що люблять робити літературні герої, коли ти їх читаєш?
Вони оживають та грають свої улюблені ролі.
Як ви гадаєте, хто може вигадувати казки та історії?
Будь-хто, хто хоче зробити цей світ краще.
Вчитеся, брати мої, думайте, читайте, думайте, читайте, і чужому научайтесь, свого не цурайтесь.